У якому форматі триватиме новий освітній рік, чи відбудовуватимуть школи, що зараз з укриттями в навчальних закладах та безліч інших питань громадяни могли поставити директору департаменту освіти Харківської міськради Ользі Деменко, зателефонувавши на гарячу лінію.
Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго.
А це Ольга Іванівна?
Так.
Телефонують батьки школярів, самі учні, а також учителі.
С января этого года нам значительно уменьшили количество часов. Мне, например, сделали только 19 часов, ликвидировали факультативы и все индивидуальные занятия. Расскажите, пожалуйста, почему нам уменьшили нагрузку и это же, соответственно, повлияло на заработную плату?
Так, дійсно, я вам скажу про це, що була постанова Кабміну щодо розподілу освітньої субвенції в 2023 році. І, на жаль, в перелік того, що оплачується за рахунок освітньої субвенції, не були включені факультативи, не були включені додаткові заняття. І тому у вас навантаження, скоріш за все, зменшилось за рахунок індивідуальних занять. Тому, звичайно, майже у всіх учителів навантаження дещо зменшилось. Ну, що я можу сказати? Це наш вклад в перемогу.
Що таке електронні черги для уступу дітей до перших класів, як цьогоріч виплачуватимуться спеціальні стипендії для обдарованих школярів, чи навчатиметься дитина офлайн, якщо у навчальному закладі немає укриття, харків'яни можуть отримати відповіді на будь-які питання.
Насправді у нас є два десятки шкіл, які зовсім не мають укриттів. Тому навчання в таких школах поки що буде неможливо, поки йде війна. Але це питання ми вже обговорювали із адміністрацією індустріального району. Тобто діти будуть мати можливість і змішано навчатися, а потім, якщо рішення прийметься, і в офлайні, але в інших школах, які недалеко.
Ольга Деменко додає, теж стосується і шкіл, що постраждали від ворожих обстрілів. Так, учні вщент зруйнованих навчальних закладів можуть навчатися у сусідніх. Поки що це можливо, адже в місті залишилося лише 40% школярів.
На жаль, зараз за кордоном 38% школярів. І Скажу чесно, що відсотків 20 школярів не повернуться не тільки до рідного Харкова, а й до України, бо вони вже там адаптувалися. Наприклад, ті, що в 11 класі вони там поступлять на навчання, ті, що в 10 залишаться, аби поступити. Це серйозна освітня втрата, це серйозна гуманітарна втрата, але так воно є. Тому, знову ж таки, ми не будемо заставляти вас, якщо ви вирішили, що діти не ходитимуть до школи офлайн, якщо ви не хочете ризикувати, то дитина не ходитиме. Але щоб не відстати в навчанні, тоді вам вчителі будуть давати завдання, яке ви повинні разом з дітьми опанувати.
Загалом за годину Ольга Деменко встигла відповісти на два десятка питань. Каже, така кількість дзвінків демонструє те, що навіть в умовах війни харків'яни замислюються над своїм майбутнім, прагнуть здобувати якісну освіту та вже активно готуються до нового навчального року.
Найбільша кількість дзвінків – це перспектива навчання в школі. Бо зрозуміло, що ми скучили за своїми дітьми, діти скучили за своєю школою, їм не вистачає спілкування, їм не вистачає колективу, соціалізації, драйву, справжнього життя. Далі, звичайно, болюче питання – це відновлення наших закладів. Батьки турбуються, чи буде відремонтована їх школа, чи зможе вона прийняти дітей.
Ольга Деменко додала, що у серпні в Харкові планують ще раз відкрити таку гарячу лінію, аби напередодні нового навчального року знов відповісти на нагальні питання школярів та їхніх батьків. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Новини Харків.